Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як розв'язування алгебраїчних рівнянь на множині комплексних чисел. Тобто ми з вами знали, коли ми розв'язували квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, коли у нас була, зараз я виключу цю функцію, коли була у нас умова, що дискримінант менше нуля, то ми писали «немає коренів». Но їх немає на множині дійсних чисел. Тобто, от коли х належить множині дійсних чисел, то їх, звісно, немає. А от коли ми вже з вами розглянули множину комплексних чисел, то ми тепер можемо зробити висновок, що корінь із від'ємного числа у нас існує, і тому, коли дискримінант від'ємний, то у нас корені будуть комплексними числами. Тобто, коли у нас d менше нуля, то корені є комплексні числа. Ну, давайте розглянемо приклад. Перше, розв'язати рівняння х квадрат мінус 6х плюс 10 дорівнює 0. Через Вієта у нас тут не вийде, знаходимо дискримінант. Нагадую, b квадрат мінус 4ac, і це у нас дорівнює 36 мінус 4 помножити на 10. Це у нас буде мінус 4. Отже, дискримінант від'ємний. Корінь із дискримінанта це буде корінь із мінус 4, ну, плюс-мінус корінь із мінус 4, і це дорівнює плюс-мінус, корінь із 4 це 2, а корінь із мінус одиниці, пам'ятаєте, це у нас і. Тому тут буде плюс-мінус 2і. Так, і знаходимо х1 у нас буде дорівнювати мінус b плюс-мінус, ну, х1, 2, да, плюс-мінус корінь із d поділити на 2а. Тобто це буде 6 плюс-мінус 2і поділити на 2. Ну, почленно розділимо, 6 на 2 – це 3, плюс-мінус 2і на 2 – це і. От у нас один корінь 3 плюс і, а другий корінь 3 мінус і. Так, у нас два комплексних числа. Що ми можемо сказати? Що множина розв'язків, ну, тобто кожне квадратне рівняння у нас буде мати не більше, ніж два комплексних коренів. І ви з аналогією розкладання на множники з 8 класу, коли ми знайшли корені рівняння, то ми можемо, наприклад, многочлен х квадрат мінус 6х, тепер будь-який, розкласти на множники. І це дорівнює х мінус перший корінь, тобто 3 плюс і, І друга дужечка х мінус другий корінь, тобто 3 мінус і. Оце ми розклали на множники. Тобто кожний квадратний тричлен тепер ми можемо розкласти на множники, незалежно від того, який дискримінант. Так? Ну, тепер розглянемо друге рівняння: z квадрат мінус 9 плюс і z плюс 20 дорівнює 0. Ну, знову ж таки, знаходимо дискримінант. Це у нас d 9 плюс і в квадраті мінус 4 помножити на 20. Ну, в квадрат за формулу скороченого множення це у нас буде 81 плюс подвойний добуток 18і і плюс і в квадраті мінус 80. Так, що у нас виходить? Ну, нагадую, так, де мій олівець? Ось. Нагадую, що і в квадраті це у нас дорівнює мінус 1. Так, отже, у нас тут буде мінус 1, мінус 81, і 81 вони взаємознищуються, тобто дорівнює 18і. Ну так, нам треба знайти корінь із d. Корінь із d – це корінь із 18і, тому тут треба перетворити це у комплексне число в тригонометричній формі, бо інакше ми корінь не знайдемо. Да? Давайте. Значить, d у нас дорівнює 18і і перетворюємо в тригонометричну форму. Ну, нагадую, дійсна частина тут дорівнює 0, а уявна частина – це коефіцієнт при і 18. Модуль комплексного числа дорівнює корінь із 0 в квадраті плюс 18 в квадраті, це буде 18. І фі знаходимо число, тобто косинус фі – це а поділити на r, а у нас 0 поділити на 18 – це 0. І синус фі дорівнює b поділити на r, дорівнює 18 на 18 – це 1. Тобто водночас у вас косинус повинен дорівнювати 0, а синус дорівнювати одиниці. З цього робимо висновок, що фі, тобто аргумент комплексного числа, у нас дорівнює π на 2. Якщо ви подивитесь таблиці тригонометричних значень, то ви знайдете, що фі у вас дорівнює π на 2, щоб одночасно косинус фі дорівнював 0, а синус фі дорівнював одиниці. Отже, ми можемо записати, що d у нас дорівнює 18, ну, тобто r, да, формула яка у нас? R косинус фі плюс і синус фі. Це тригонометрична форма числа, комплексного числа. На косинус π на 2 плюс і синус π на 2.
Так, пригадаємо, як ми знаходимо корінь n-ного степеня із комплексного числа, наша формула. Да? Давайте пригадаємо формулу. Це у нас буде WK дорівнює корінь n-ного степеня із R косинус фі плюс 2πk поділити на n плюс і синус те саме фі плюс 2πk поділити на n. Так, що у нас тут тоді виходить? У нас тут виходить V нульове, з нульового починається. Це буде корінь, просто корінь, у вас же ж другої степені, тут просто корінь треба знайти, із 18, а тут буде косинус π на 2 плюс 2π помножити на 0 і поділити на 2, бо у нас корінь другої степені отут, якщо просто, да? Плюс і синус, ну те саме π на 2, плюс 2π на 0 і поділити на 2. Отже, у нас корінь із 18 це 18 це 9 помножити на 2, корінь із 9 це 3, коренів із 2. Тут косинус π на 4 плюс і синус π на 4. Так, і W перше, це знову ж таки, ну, я одразу можу написати, це 3 коренів із 2, косинус π на 2 плюс 2π помножити на 1 поділити на 2, плюс і синус π на 2 плюс 2π помножити на 1 і поділити на 2. Так, це буде 3 коренів із 2. Тут у нас до спільного, тобто тут 2 буде 4π плюс π, 5π на 4. Косинус 5π на 4 плюс і синус 5π на 4. От у нас два значення, скажімо так, дискримінанта получается. Оце у нас корінь із d, і оце у нас корінь із d. Дорівнює. Два значення. Так, ну, дивіться. Отут ми можемо корінь із d перший, ми можемо косинус π на 4 замінити на значення тригонометричної функції. Це корінь із 2 поділити на 2 плюс і без синуса корінь із 2 поділити на 2. Ну, розкриємо дужки, помножимо 2, корінь із 2 помножити на корінь із 2, це буде 2. І двоєчки скоротяться, це буде 3 плюс і.
Ну, 3і. Це перший корінь, дискримінант. І тут у нас що таке <clears throat> 5π на 4? Це виділяємо цілу частину. Це π плюс π на 4. Ну, π плюс це третя чверть, косинус не змінюється, і він буде від'ємний там. Синус так само не змінюється, в третій чверті він від'ємний, тобто у нас буде мінус 3, мінус 3і. Так. Ну і далі ми знаходимо, ой, z перше дорівнює мінус b, b у нас це 9 плюс і, ну, з мінусом, значить 9 плюс і, плюс 3 плюс 3і поділити на 2. Так, дорівнює. Ну, 9 плюс 3 – це 12, поділити на 2 – це 6. І плюс 3і – це буде 4, і поділити на 2 плюс 2і. Оце у вас перший корінь. І z друге – це 9 плюс і мінус 3 мінус 3і поділити на 2. 9 мінус 3 – 6, поділити на 2 – це 3. І мінус 3 і мінус 2і поділити на 2 мінус і. Ось ваші корені цього рівняння. Ну, якось так. Ну і давайте ми зробимо номер. Зараз я відкрию. Так. Ну, ми працюємо по Мерзляку. Поглиблене вивчення, да? Так, номер 23.1. 23.1. Зробимо один, а на наступний раз, на наступному відео інші зробимо. Там трошки треба ще додати теорії. Z квадрат плюс 8z плюс 25 дорівнює 0. Так, і так. Дискримінант, так? 8 в квадраті 64 мінус 4 помножити на 25. Так, 64 мінус 100. Це буде мінус 36. Отже, корінь із дискримінанта це буде плюс-мінус 6і. Бо корінь із мінус 1 – це і. Так, а корінь із 36 – це плюс-мінус 6. Отже, z перше у нас дорівнює мінус b, мінус 8, плюс, ну, z перше друге, да? 6і поділити на 2.
Мінус 8 на 2 мінус 4, а плюс-мінус 6і на 2 – це 3і. Тобто у нас корені мінус 4 плюс 3і і мінус 4 мінус 3і. Так, щоб розв'язати друге, нам тут треба розглянути трошки теорії, тому ми це зробимо на наступному уроці. Дякую вам за увагу. До побачення, гарного всім дня. Якщо є питання, задавайте.